Всем привет! Вы на канале Велоремонтер и в данном видео я хочу рассказать и показать, поделиться своим опытом по снятию дискового тормоза, ну то есть диска с колеса велосипеда винжер Ротор. Вот. Хочу рассказать, какие проблемы может быть, как их решить. Коли у вас ніяк не виходить зняти і тормозний диск, іде, і колісо під фланіт з Вот. І буває, що зачасту, якщо під зв'язку відкрутить там, кажеться, нереально. Реально, якщо гріть, хорошенько гріть. Ведешки, там, не знаю, я скільки пробував, мені нічим не допомагали. Тільки газова горілочка і нагріваємо. Тоді, в принципі, відкручується ну, з таким з приличним усілієм. Так, диск я зняв плоскогубцями, тому що він достаточно тепленький, так сказати. Е, сразу хочу сказати, диск не повело температури, нічого йому немає. Потім я поставив на нове колісо, я все перевірив, все ровненько, все добре. Може бути навіть кратшому всякі жири вигоріли. Е, Різьба обична права на самому фланці. Болти я закрутив фланіц для снятия, щоб не поврядити ні різьбу, ні сам фланець. В жорсткость була вповні нормальна. І так ми знімаємо. От, ставимо на нове колісо. Для того, закручуємо, там не треба закручувати, як сказати, з Умеренно сили. чуть затягнути воно потом в процесі їзди затягне, очень дуже хорошо. При установке нового диска болты наживляємо, закручуємо не до и і ну, проверить хоча б там. Глазомером, так сказать, померять, чтобы он был центровать, В общем, там сильно, конечно, не промажешь, но тем не менее, лучше, чтобы максимально ровно все вышло. Вот. И все. Потом наносим фик... Ну, на болты наносим новый фиксатор резьбы. Надо. Синий, не красный, потому что это уже наверное, последний раз он туда устанавливается. И все собираем в обратной последовательности. Да, доповню це відео маленьким кусочком, як законтрагають. ось Задню, задню передню. всьому суті не грає. Що нам понадобиться? Для цього нужен конусний ключ і ключ на 17. Контрагаємо, Держимо конусним ключом конус і ключом на 17 затягуємо гайку, щоб не, не оставалося люфтов. Спасибо, що дивилися. Я старався для вас, максимально коротке відео старався зробити, максимально доступне. Кому не лень, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, у є питання, спрошуйте. Всім хорошого дня, пока.